Розкрию вам один маленький, але дуже важливий секрет. З якою проблемою ви не зіштовхнулися в своєму житті, скоріше за все є вже хтось, хто вирішив цю проблему і написав про це в своїй книзі. І якщо ви прочитаєте книгу цієї людини, то у вас буде чудове рішення для вашої проблеми. Але є один важливий нюанс. Якщо ваша проблема виникла в сучасних реаліях і актуальна саме для сучасних реалій, то ви повинні шукати рішення цієї проблеми у книгах сучасних авторів. Якщо ж ваша проблема була актуальна ще багато років тому назад і досі актуальна, і виникла у вас зараз, то вам краще шукати рішення цієї проблеми у старих книгах, які досі користуються попитом. Раз вони досі користуються попитом, значить ті рішення, які там пропонуються, значить вони максимально будуть корисними для вас. До речі, якщо у вас є бажання запустити свій інфобізнес і спробувати себе в цій сфері, то у мене є чудова книга, яка називається «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», яка вам дуже допоможе в цьому. В цій книзі я розповідаю, як можна швидко запустити свій інфобізнес з мінімальними ризиками і затратами сил, грошей і часу. Тож, якщо ви хочете отримати цю книгу, то напишіть мені якийсь коментар під цим відео, і я пришлю вам посилання на цю книгу вам в особисті повідомлення.